Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні відбудеться наше знайомство із найвідомішим і найоригінальнішим американським поетом, який надихав кілька поколінь шукачів нових шляхів у поезії, Волтом Вітменом. Ледачий дивак, пророк, сивий добрий поет, автор однієї книжки, яку називають найбільш американською з усіх книжок. Усе це про Волта Вітмена. То хто ж він насправді? Про це ми з вами сьогодні і дізнаємося. Народився Волт Вітмен 31 березня 1819 року в селищі на острові Лонг-Айленд, у будинку на березі океану. Ще хлопчиком він мріяв написати щось про морське узбережжя. Саме морські хвилі навіяли йому ритм верлібру. Це була звичайна родина. Батько Вітмена працював теслею, зводив будинки. Саме на честь батька первістка назвали Вальтером. Це пізніше, під час випуску своїх книг, Вітмен дещо змінив своє ім'я. У 1823 році сім'я переїхала до Брукліну, де батько звів будинок. Вальтер пішов до школи, провчившись лише 6 років, через матеріальну скруту в 11 довелось йому кинути навчання і йти на службу до адвоката. Потім він пішов учнем до типографії, там у вільний час почав складати вірші та статті. Але далі став кочувати з однієї роботи на іншу, ніде довго не затримуючись. Тому всі вважали його ледачим диваком. У 1836 році повернувся на рідний острів і став шкільним учителем. 1841 несподівано поїхав до Нью-Йорка, де впродовж 7 років працював у різних виданнях. Вітмен був самоуком, він отримував знання із книжок і від самого життя. Так він дожив до 35 років, а потім настало раптове переродження. В 1848 році Вітмен здійснив подорож Америкою. Пішки обійшов 17 штатів, більше ніж 4 тисячі миль. Такі мандри були йому необхідні, щоб краще зрозуміти себе і життя. Біографи твердять, що саме після цієї поїздки і народився великий поет. Сам він говорив, що божественний час прозріння прийшов до нього одного липневого ранку, коли він лежав на траві і раптом зрозумів, що Бог – це його брат, його душа йому рідна, а центром Всесвіту є любов. Вітмен усе частіше усамітнювався і писав вірші. Любов до усамітнення дивувала тих, хто його знав. Серед природи поет почувався краще, ніж серед людей.
Для того, щоб краще зрозуміти особливості поетичного світу Вітмена, охарактеризуємо особливості розвитку романтизму в США та як це знайшло відображення у творчості митця. У становленні та розвитку американського романтизму виділено три періоди. Ранній американський романтизм 1819-1830 роки, зрілий американський романтизм 1840-1850 роки та пізній американський романтизм 60-ті роки XIX століття. І саме пізній романтизм пов'язаний з діяльністю Волта Вітмена. Великий вплив на формування світогляду поета мала філософія трансценденталізму, що набула великого поширення в США. Трансценденталізм – це філософська літературна течія в США 1830-1860 роки, основними ідеями якої були рівність людей соціальна і перед Богом, їхнє духовне самовдосконалення, близькість до первісної природи, інтуїтивне осмислення якого веде до абсолюту та морального очищення. Свою першу та й єдину книгу він набрав сам і надрукував 800 примірників у типографії своїх друзів. Щоб видати книгу із 12 поезій, продав свій будинок. Вийшла вона в липні 1855 року, за кілька днів до смерті батька, під назвою «Листя трави». Імені автора на зеленій обкладинці не було, зато у книжці був портрет, вигляд хлопця із народу, сорочка, капелюх, рука в кишені. До виходу книги автор називав себе Вальтером, а для американців це ім'я звучало аристократично, тому Вітмен назвався Волт. Перший тираж ніхто не купував, а ті, кому автор книгу подарував, повертали її назад. Та Волт уперто продовжував писати. Він усе життя писав одну книгу. Останнє видання містило вже 400 поезій. Уолдо Емерсон, філософ-трансценденталіст і поет, був єдиний, хто підтримав Вітмена. Він назвав книгу «Листя трави» найоригінальнішим витвором розуму і мудрості. У другому виданні Вітмен помістив схвальний відгук Емерсона, а це теж не допомогло. Лише після п'ятого видання у Вітмена з'явилися прихильники. Деякі називали його учителем життя. Автор назвав збірку «Листя трави». Зелений колір для поета – це колір надії, а трава – символ незнищеності життя. Книга Вітмена стала найбільш американською з усіх книжок. «Листя трави» – це цілісний образ Америки, де перемогла ідея демократії, автопортрет молодої американської цивілізації.
Вітмен відмовився від традиційної форми вірша і вибрав верлібр. Вільний вірш без рими і чітко визначеного ритму. Це була геніальна спроба поставити поезію в рівень із часом і шаленим ритмом життя. Вільний вірш – синтез фольклорного і релігійного вірша. Морські хвилі не викочуються на берег через рівні проміжки часу, як і пориви вітру між соснами. Так пояснював поет свою відмову від віршового розміру. Вітмен своєю творчістю здійснив стрибок над прірвою років у майбутнє поезії, у 21 століття. Оригінальність Вітмена пояснюється самобутністю самої Америки. Наступним етапом біографії Вітмена була громадянська війна. Брат Джордж був поранений. Волт поспішив на фронт, щоб допомогти братові. Поранених було так багато, а доглядати їх було нікому, і Вітмен залишився працювати в лазареті на 3 роки. Одного разу він перев'язував хворого на гангрену і необережно доторкнувся до рани порізаним пальцем. Вся його рука почервоніла і розпухла. Хвороба начебто минула, але через кілька років обернулася великою трагедією. Тяжким ударом для поета було вбивство президента Лінкольна, з яким він пов'язував майбутнє американської демократії. Саме Абрахам Лінкольн провів свою країну крізь полум'я громадянської війни і загинув. Пам'яті Лінкольна поет присвячує вірш «О капітан, мій капітан». Повоєнні роки були важкими. Вітмен довго не міг знайти роботу, поховав матір і брата. Його називали сивим добрим поетом. У 1873 році сталася трагедія. Вітмена паралізувало, відібрало ліву сторону. Лікарі говорили, що це наслідки хвороби у лазареті. Поет переїхав у місто Кемден. Англійські друзі зібрали для нього невеликий капітал, достатній для безбідного існування. Хвороба не вбила оптимізму Вітмена. Його вірші залишалися піснями щастя. Доглядати поета приїхала Анна Гілкрайст, яка була закохана у Вітмена. Але тяжко хворий поет наголошував, що вони можуть бути лише друзями. Анна померла раніше за Вітмена. Поет ніколи не був одружений. У 29 років він палко закохався у жінку в Новому Орлеані, але вона промайнула в його житті і зникла. У 1890 році Вітмен придбав місце для могили і пам'ятник, але смерть не приходила. Останні роки він був прикутий до інвалідного візка. 26 березня 1892 року поет відійшов у вічність. Він вчив нас, що смерті немає, бо життя продовжується. Просто воно стає іншим, просто людина проростає травою, тому треба любити усе живе.